Після трагедії у двадцять четвертому році, коли довелося застрелити леопарда, багато бруду вилилось на вас?
Е, розумієте, да, да, багато бруду і багато... Я навіть е, таке звернення робив, може ви його бачили, саме тому, що багато було, е, багато було неправди.
Звичайно.
І я ж кажу, стихійно виникло багато неправди. Я отримав дуже багато там прокльони, погрози мені, там, моїй сім'ї, там, і т д т т. Від людей, які, е, ну, вони добрі люди, вони нічого поганого там не хочуть, вони, ну, просто так висловлюють свою позицію, е, їм шкода леопарда. Є е, люди, які все розуміють. Але ж, ви розумієте, я є тою людиною, саме я, і ще, може, наші співробітники, які е, е, робу, ну, працювали з цією твариною. Ми ті люди, котрим більш за всіх інших шкода цього леопарда. Ми його любили як свого, тому що ми з ним постійно, ми п'ять років е, його, е, з ним працювали, з ним спілкувались, любили його, цю тварину. Є люди, які е, сприйняли цю подію, цю трагедію як свято. Тому що ну, це, це, це є, да, да, є, да, да, декілька там зоозахисників, які так, да, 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 які вже дуже зраділи.
Це ваші ті недоброзичливці. Потирали руки, мабуть, вже там.
Ті самі люди, які там зводили наклепи на мене там з приводу лебедів і таке інше. І, е, розумієте, я, от я хот, хотів би спитати, е, мені дуже шкода тварину, але коли сталося так, це вина нашого робітника. Він порушив техніку безпеки, леопард вирвався на волю. Наш лікар, ветеринарний лікар, він намагався його приспати, він взяв ці всі засоби, все це в нас є, а писали, що у нас немає і так далі. Е, не може в нього влучити. Це він бачить, не може. І тоді поліція, я ж звернувся сам до поліції, я, я їх попросив, ми не можемо приспати. Зараз, от, ну, ще секунда, ще мить, він вискочить за паркан. Що ти для леопарда паркан? І, і дерева там.
Тобто в нього навіть не влучили транквілізатором. Тому що була інформація, мовляв, влучили, але там дія протягом тридцяти хвилин.
Ні. Ні, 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 ні. Е, Яке там влучили, про що ви кажете? Він метався там. Е, І рішення про його е, ліквідацію я саме приймав, тому що поліція мене, мене спитали, ми можемо стріляти, ви впевнені? Я кажу, так, тому що іншого виходу нема. Якщо би я спасував, то ну, ще пройшло там декілька секунд чи декілька хвилин, якщо би цей леопард вирвався, перескочив би через паркан, він би опинився, ось вам привоз, ось вокзал. Це субота, ранок, повно людей. Люди з дітьми, там, жінки. Розлючена тварина. Що би, що би він наробив? Тому вибір не стояв. У якийсь момент я вже бачив, що нема вибору, чи його приспати, чи його застрелити. Вибір насправді стояв інакший. Чи його застрелить поліція зараз, у цю секунду, або вона його застрелить там через півгодини, десь там вже в місті, після того, як він побиває та покалічить людей.
Поліція одразу влучила, чи було декілька пострілів?
Там ще йде слідство, і я зараз не, не можу навіть казати, як там всі ці деталі, тому що ну, вже буде, коли все буде з'ясовано, там же йде слідство. Все детально буде з'ясовано, тоді ми все розповімо. Зараз це ще рано про це говорити не можна. Ось. Тому в мене таке питання до тих людей, які е, звинувачують нас в тем, що, в тому, що ми там е, вбили, е, вбили леопарда. Вони у цей, у цей самий момент були десь поряд з зоопарком, от самі ці люди, особисто були вони поряд чи ні? Це дуже цікаво. Якщо вони були поряд, можливо, ми цим рішенням врятували їх особисте життя. А, а якщо вони не були поряд і вважають, що не можна було вбивати, тоді виходить, що вони дуже зневажливо відносяться до чужих життів. Вони нічим не ризикували, вони сиділи вдома, але тут були люди. Це, це вже такі питання моралі, розумієте? Це, ну, але я вам кажу, що я, коли я приймав таке рішення, я дуже добре розумів наслідки.
Наслідки.
Наслідки саме такі, як я і знав, що вони так і сталися. Але отримавши ці наслідки, я і зараз вважаю, що це було правильне рішення і єдине правильне. Тому що Зволікання могли привести до набагато страшніших наслідків. Набагато. Подальші зволікання ніяк не могли врятувати тварину. Ніяк не могли. Але вони могли привести до чоло... ну, до людських жертв.
Людських жертв. Ми зараз знаходимося біля вольєру, де жив леопард Казанова.
Так, так.
Саме ось тут і сталася трагедія в грудні.
Так. Ось <clears throat> це два вольєри, які він займав. Два вольєри. І е, сталося так, що два наших робітники, вони прибирали вольєри зранку. Їх по техніці безпеки, їх повинно бути двоє. І вони прибирали ось цей вольєр, там, де гієна.
Угу.
Гієна була перекрита. І е, прибирали цей вольєр. Е, один з них пішов виносити сміття в, у совку, там, ну, позаду там проход. Е, і повинен був повернутися, вони повинні були закінчити е, у, у гієни та потім, потім переходити сюди. Але чомусь цей робітник, коли ще не закінчили е, з гієною, він вже, поки той ходив, виносив сміття, він, не дочекавшись е, свого напарника, він відкрив е, одну двері, потім зайшов в той м, задній вольєр, відкрив другу і зайшов сюди. Цей шибер був, було відкрито.
Угу.
Тобто він повинен був дочекатися напарника, закінчити тут вольєр з гієною, потім один з них іде, обходить, закриває з цього боку, закриває шибер, леопард остається у цьому вольєрі, а вони заходять прибирати сюди. Він якусь гаву поймав, то не дочекавшись, зайшов сюди, леопард був там, він побачив, що відкрито, і він одразу ж на нього напав.
Угу. А інший співробітник де знаходився?
Один був там, а, а ще один був, е, Саша Скибицький був тут. Е, він, він побачив, що леопард напав, і побіг туди. Вони вдвох, другий, другий робітник та е, цей за відділом, вони прибігли сюди і е, від, відлякали леопарда, він, почали е, його відтягувати, і е, один з них ударив е, леопарда е, палицею. Леопард вискочив туди от, у робочий прохід. І один, значить, робітник вибіг туди, за, там є калитка, а Скибицький залишився з пораненим ось тут.
І леопард бігав там у робочому проході. Він там паркан, за який він міг вистрибнути та опинитися вже у трамвайне депо.
Угу. Оце все долі секунди.
Це все дуже, да, дуже швидко.
А ви в той момент де знаходились?
Я взагалі мене не було. Це мені, да, мені, я був вдома, мені подзвонили, і е, я одразу е, кинувся до машини, поїхав, подзвонив у поліцію і у Де Ес Ен Ес, а у швидку допомогу е, вже охорона дзвонила.
Вас не було.
Ось ось так все це було.
Е, рішення ліквідувати леопарда ви приймали телефоном чи вже тут знаходитесь?
Телефоном.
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 Ага, тобто ви все це не бачили, я так розумію.
Я, ні, я, я, я тримав е, зв'язок з охороною, з ветеринарними лікарями е, і з е, поліцією.
Угу. Угу.
Тобто, е, це коли сталося, лікар прибіг, взяв е, рушницю, зарядив, е, золітил, прибіг туди, він намагався е, поцілити леопарда, але той метався туди-сюди. І е, ось тут ДСНСники вирізали е, фрагмент решітки та потерпілого доставали звідси.
Угу. Які в нього травми були?
Е, травма голови, дуже серйозні травми голови, він досі в лікарні. Ну, там буде все добре, там нічого там не загрожує, але м, голова постраждала дуже сильно, вухо було практично відірвано. Е, леопард дуже серйозний звір.
А ось до цього, та людина, яка стріляла транквілізаторами, досвід у нього великий такий? Чи якісь, я не знаю, навчання проводяться?
Він працює в зоопарку давно.
Ага.
Це ж, це ж все життя. Він стріляв багато разів, але е, не в, ну, не в таких умовах, коли постійно рухається, е, постійно рухається е, тварина.
Леопард.
Да.
Угу.
І до того ж, е, тварина, коли збуджена, е, транквілізатор може взагалі не, не подіяти. Тому що е, у нас немає, наприклад, е, е, імобулона. Він заборонений в Україні вже, ну, десь років з десять, мабуть.
Угу.
Е, він діє дуже швидко, а ті, ті препарати, які у нас є, вони діють повільно. І при цьому на спокійну тварину. Це може бути там десять хвилин, п'ятнадцять, двадцять хвилин, іноді шістдесят хвилин для спокійної тварини. А м- Е, якщо тварина дуже збуджена, то на цьому адреналіні, е, на жаль, воно може не подіяти, але, або ще погіршити ситуацію. Е, лікар зробив все правильно, він, ну, він зробив все, все, що міг, скажімо так. Е, я вам скажу, що я е, спеціально вивчав ось світову практику і в Європі, там, у Штатах. У них там є ці препарати швидкої дії.
Ага.
Але маючи ці препарати, у критичних таких ситуаціях вони е, ліквідують тварин, коли є загроза життю людей. Е, і за останні роки там є декілька таких випадків, коли е, ну, завжди ставиться на, на перше місце життя людей і е, тварину, якщо є загроза, тварину вбивають е, просто вогнепальною зброєю.
Угу. Ну, ось, е, на вашу точку зору, чому сталася така халатність з боку працівників? Е, ну, я- як пояснити?
Це
Вони в тверезому стані були?
так, так, є експертиза. Це халатність одного працівника, саме постраждалого.
Угу.
Двоє інших врятували йому життя. Якби не вони, леопард би вбив його дуже швидко. Е, він сам не може пояснити, сам не може пояснити, чому так сталося. І каже, не знаю. Ось щось, щось мені